Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці працюємо, змотуємо капельну стрічку. Така в нас є приспособа. Вже ми багато років тому зварили, поробили такі катушки. Ось і ось так змотуємо. Залишилось нам один рядок. Ну і це зараз домотаємо. А такі вже короткі залишаємо, їх будемо викидати, а ще, ще може ці ми попрацюємо, який рік будемо дивитися по, по весні, як вони будуть капати. А це в нас така діляночка невеличка, яку ми насаджуємо. Працюємо покрошки. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.